Доброго дня, я Віктор Філатов, засновник компанії FDseeds і фермер з Харківської області. Це моя перша доповідь української мови, я з Харкова, тому якщо почну екати-бекати, ви вибачайте. Зараз покажу таблицю таку цікаву, після якої можна, знаєте, як зібратися і всім можна їхати додому. Це на нинішній момент економіка по вирощуванню кукурудзу на одному гектарі. Ну, давайте почнемо. Насіння 4 тисячі гривень. Де можна зекономити? Ну, ніде. Орендна плата 4,5 тисячі гривень. Ну, плюс-мінус в когось вона там 5 тисяч, когось вона 6 тисяч, когось вона 3 тисячі, але така середня, знаєте, цифра на гектарі буде складати 4,5 тисячі гривень. Захист рослин. Ну, в кукурудзі можна пригати вправо-вліво, але так, плюс-мінус це буде 2,5 тисячі гривень. Дизельне пальне, ну така одиниця, яка буде теж плигати достатньо далеко. В когось це може бути взагалі 40 літрів, в когось це може бути 100 літрів, але в середньому можна взяти 65 літрів. Це 3600 гривень. І загальногосподарські витрати. Я сюди відношу заробітну плату, амортизацію, відсотки за кредитами, годування людей, запчастини і так далі, і так далі. Всі, знаєте, коли рахують на бумажці, то ця цифра здається така маленька, така невеличка, але коли ти підбиваєш рік, то виявляється, що ця цифра сама велика, і вона сама велика в господарстві, ну в кожному господарстві. Ось. І ми доходимо до самого-самого важкого пункту і самого-самого для всіх болючого – це мінеральне добриво. Ну, наприклад, для мене типова система живлення кукурудзи складала б, наприклад, 200 кг аміачної селітри в розкид і 50 кг амофосу з посівом. Якщо ми це обрахуємо, це 9900 гривень на даний момент. Коли це всього рік тому, півтора роки тому, ця цифра складала 2,5-3 тисячі гривень. Далі, оптимальний варіант сушіння 17%, 3% при вартості сушіння на своїй сушці 80 гривень, це електроенергія і вартість газу. Виходимо на 3, це якщо ти досушиш до 14% з 17%, тобто це ще дуже оптимальний варіант, сушать з 22-23, тобто всі ці розрахунки, вони дуже-дуже оптимістичні. Виходить 1680 гривень на гектар. Ну і пункт, який коштує більше, ніж всі попередні пункти, Транспортування зерна в порт. 21 тисяча гривень, в моєму випадку це 3 тисячі гривень на гектар. І сумарно ми маємо 53 тисячі 180 гривень. Я знаходжусь в Харківській області. Ми знаємо, що в нас розподіл опадів іде з північного заходу на південний схід. Якщо б я був в Полтавській області, я б розраховував вже на 8 тонн кукурудзи, якщо б я був в Київській, я б розраховував в середньому на 9 тонн і так далі, і так далі. Я знаходжусь в Харківській області і не на самому заході цієї області, тому мені потрібно рахувати 7 тонн. 21 тисяча, і всього ми маємо 53 тисячі 180 гривень затрат. Можемо ми викреслити якісь з цих пунктів, наприклад, транспортування, можемо продати її з НДСом, потім почекати цей НДС. Ну, всі знають, скільки почекати, де інколи 2 тижні, інколи 3 тижні, а інколи декілька місяців. Ну, а далі простий розрахунок. В порту кукурудза коштує 200 доларів, курс 37, і це 51 тисяча 800 гривень. Так? З цього моменту хочеться зібрати речі і піти на вихід. Так? <laughs> Чи кудись поїхати і не займатися далі сільським господарством. Опа. Так. Далі в нас економіка по вирощуванню соняшнику. Ну, економіка по вирощуванню соняшнику, вона, скажімо так, більш приваблива. Насіння 2400 гривень, орендна плата з податками на землю те ж саме, захист рослин дорожче, бо є фунгіциди, це буде коштувати дорожче. Дизельне пальне 65 літрів, ті ж самі, загальногосподарські витрати 6 тисяч гривень, добрива можна трішки зекономити, дати 8100 гривень, транспортування зерна в тонн трошки дешевше. Ну, я тут поставив трошки меншу ціну. На наступний рік посіють кукурудзи дуже мало, а соняшнику і сої посіють дуже багато. 44 тисячі гривень. Це можна виручити за 3 тонни з гектару соняшнику і затратити на це 37 тисяч. Тобто заробити там 5-6 тисяч гривень, це якщо все буде добре. На кукурудзі мінус, на соняшнику невеличкий плюс. Які можуть бути заходи для того, щоб десь отримати рентабельність? Ну, в моєму випадку це вже 10-й рік ми використовуємо добрив десь в середньому на 3 рази менше, ніж взагалі це прийнято, за рахунок покривних культур. Тобто замість цих 8100 гривень або 9200 гривень в нас в середньому по господарству виходить 3-4 тисячі, бо ми можемо дати добрива, коли в нас по якоїсь причині, це може бути недостатність опадів, не вийшли покривні культури, Або вийшли, ну, або ми сіємо якусь наступну культуру після соняшнику і після кукурудзи. Покривні культури ми сіємо після пшениці, після ріпаку, після озимого ярового ячменю, після тих культур, які рано звільняють поле. Так. Ну, сіяти покривні культури можна за допомогою сівалок, можна сіяти їх за допомогою аплікаторів. Саме на цьому слайді посів за допомогою сівалки. Тут у нас фацелія, льон, суданка, віка, ну, он там конюшина. Так. А можна відео? А звуку нема. Ну, ось так це відбувається.
Доброго вечора. Ми так сіємо покривні культури на Харківщині, в Харківському районі. Використовуємо аплікатор АПВ, коли в нас вже вночі падає температура, і ми можемо не так сильно перегріти верхній шар ґрунту.
Можна використовувати і сівалки.
Ми на дискову борону Лемкен Рубін чіпляємо аплікатор АПВ 200-літровий, який може розподілити під дискову борону нашу суміш. Зараз ми тут сіємо суміш, яка складена з фацелії, олександрійської конюшини, льону, суданки, віки і зовсім трішки тут редьки олійної. В день за допомогою такого аплікатора можна висіяти до 60-70 гектар. А рано, зразу після збирання пшениці ми так не робимо, бо ще дуже жарко і вдень, і вночі, і ґрунт достатньо добре перегрівається, що спричинює загибель більшої частини бактерій в ґрунті. Дискування у нас відбувається на глибину десь 5-6 см, тобто ми навіть після нього маємо покриття рослинами рештками десь на рівні 20-30%, що не дає змогу ґрунту перегрітися.
При такому висіві ми десь 90% насіння кладемо на глибину від 1 до 4 см. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб отримати гарні сходи. Наступного року тут буде соняшник. Це типова степова сівозміна, пшениця, соняшник, пшениця, соняшник. Ну, в нас є деякі відмінності. Ми після пшениці завжди сіємо покривні культури. Завжди. Це дає нам змогу значно зменшити кількість мінеральних добрив. Десь в листопаді місяці тут буде проведена обробка, ще одна обробка ґрунту. Скоріше за всього, це буде невеличке дискування для того, щоб спричинити мінералізацію рослинних залишків покривних культур. Волога зараз є. Гадаю, що десь 2-3 тонни сухої речовини ми тут отримаємо. А заразом з цією сухою речовиною ми отримаємо десь додатковий прибуток у вигляді 40-50 кг на гектар азоту, десь 30 кг фосфору і десь 50 кг калію. Ну, гадаю, що приблизно таку кількість ми можемо отримати, бо волога є, і я розраховую навіть при такій кількості вологи, я розраховую навіть на, можливо, і навіть на 4-5 тонн сухої речовини потім з гектару. До речі, ці ґрунти ми обробляємо дуже давно, і коли вони до нас потрапили, тут було не більше 2,3% гумусу, тобто 2,3, 2,4. Наразі останній раз, через 8 років нашої сівозміни пшениця покривні культури соняшник, пшениця покривні культури соняшник, пшениця покривні культури соняшник і так далі. Ми підвищили рівень органічної речовини десь на відсоток, тому ми тут маємо значно краще утримання вологи, ніж в нас було до нашого господарювання. Тобто ми значно покращили ці ґрунти. Значно покращили. Все, дякую вам за увагу. До побачення, на все добре. Яка економіка? Ну, приблизно, в залежності від суміші, вартість насіння покривних культур на 1 гектар може становити від 1200 до 1800 гривень, то приблизно 1600 гривень. Вартість посіву своєю сівалкою, ну, плюс-мінус там з амортизацією, витратою пального 450.
Гривень. Можливий профіт, ну, згідно аналізів ґрунту на наступний рік і згідно американських даних, даних європейських, ми рахуємо, якщо покривна суміш мала вміст бобових, то можна отримати від 30 до 70 кг азоту на гектарі, а це 3 тисячі або від 3 тисяч до 7,5 тисяч гривень на гектар, 15-50 кг фосфору, від 1800 до 5400 гривень на гектар, і калій 20-60 кг від 1100 на 3800 гривень. Ну, це розрахунки в селітрі, розрахунок на амофос, який зараз коштує 54 тисячі, і хочеться, ну, коли ти знаєш, що в тебе ділянка, на якій фосфору нема, то працювати не хочеться зовсім. Якщо брати по мінімуму всі ці показники, то це близько 6 тисяч гривень на гектар. Ну, в середньому виходить більше. Тобто єдине, що ми можемо з цих перших слайдів працювати з цими 9900 гривнями на кукурудзі і 8 тисячами гривень на соняшнику, намагаючись їх зменшити на 6-7 тисяч і отримати сумарно кожну з цих культур прибутковому. Ну, в наступному році я кукурудзу майже не буду, покривні культури в мене вдались, я кукурудзу майже не буду зменшувати її кількість, бо я гадаю, що я зможу без добрив. Одна ділянка, вона зовсім не має фосфору, там буде 50 кг амофосу з посівом. А інші 680 гектарів кукурудзи, які в мене будуть, вони будуть взагалі без добрив. Це також відео, до речі, про кукурудзу і, до речі, про українську.
Доброго дня, Харківська область, Харківський район. Збираємо кукурудзу по покривним культурам. Гібрид Заряна, ФАО 210, вітчизняний гібрид, посіяний по зерновому попереднику, по якому були висіяні покривні культури. Добрив у нас тут мінеральних не було. На цьому полі за аналізами маємо середньо низький рівень фосфору, середньо високий рівень калію. Збираємо десь близько 8,5 тонн на суху. Вологість зараз у нас близько 20% зерна. Кукурудза перестояла трішки в нас, але результатом дуже задоволені. Добрив тут не було. Суміш тут була така: редька, віка, фацелія олександрійська конюшина, суданка льон. Маємо тут такий типовий початок, густина десь 60 тисяч.
Руки тремтять, холодно в нас. Ось такий у нас типовий початок, доволі непоганий для ФАО 210. При густині зараз 60-62 тисячі маємо десь 8,5-8,8 тонн врожайність. Результатом задоволення, враховуючи на те, що якщо дати ці 20-30 кг фосфору і 60-70 кг азоту, на це б у нас пішло більше 10 тисяч гривень. А тут у нас затратна частина на добрива становила десь 1300 гривень. 1300 гривень, якщо, може 1400 гривень, якщо прорахувати вартість посіву. Тому результатом задоволені. Саме головне — це при цій технології отримати гарні всходи покривних культур, щоб восени була невеличка кількість вологи для отримання доброго врожаю зеленої маси. Коли дозбираємо поле, більш детально прозвітую про результати. Наразі результатом задоволені.
Ну, звісно, в цьому році ми зібрали кукурудзи по покривним культурам 8,3 тонни в сухому. Теж лише одне поле невеличке на площі 940 гектарів. От. Невеличке поле було, де був застосована стартова доза амофосу, і в принципі все. Але це все вийшло з покривними. Тобто вони зайшли в листопад місяць висотою біля поясу, і ми змогли сформувати нормальну масу. Працюємо ми так з 2013 року, в 2012-му, і спочатку для всього цього використовували сівалку СЗ-3,6 і так далі. Ось зараз є трішки більше і трішки кращі інструменти, тож, але, в принципі, це такий захід, який, ну, було б бажання і, скажімо так, вміння і вартість розрахувати вартість і побачити для себе плюси.
Це, до речі, поле тексту чомусь тут нема, тут повинно бути дякую за увагу. А це, до речі, Волинська область, це суміш моя фацелія, Олександрійська конюшина, льон, суданка і віка яра. А це вже листопад місяць, її заробляли. Ну, це все було ось такої висоти, і на наступний рік на цьому полі кукурудза буде посіяна там з якимось стартовим ЖКУ, і в принципі і все. І причому в цьому господарстві гумусу менше 2%. Я гадаю, що вони зможуть отримати гідний врожай. Ну, тема покривних культур – це така тема, можна тут про симбіотичні зв'язки грибів, бактерій, коріння розповідати 2 години, потім ще розповідати про співвідношення культур у сумішах, потім як отримати сходи одного, чому одне потрібно, інше не потрібно, або одне може накопичити нематод, або інше, то, ну, ми в формат 20 минут тут не вкладемось. Ось, тому я гадаю, що краще ті питання, які у вас виникають, щоб ви їх просто проговорили, і все.
Дуже дякуємо вам. Мені сподобалась ваша доповідь. Я думаю, що запитання будуть. Будь ласка.
Цікавить питання снігозатримки. Ви такого не впроваджуєте в себе, лишаючи якісь гребені чи ще щось, щоб по полосам?
Снігозатримка майже ні, майже ні. Просто коли є поверхневий обробіток ґрунту, то так чи інакше та стерня, яка залишається, вона так чи інакше вона сприяє накопиченню снігу. Ну, мені подобалось з того, що останнє робив, мені подобалось залишати зібраний соняшник перед кукурудзою на зиму, зібране поле соняшнику, а потім февральське вікна, ось в таку пору ти заганяєш каток, або заганяєш по мерзлому ґрунту селфорд. І, в принципі, на такому полі можна за рахунок соняшнику втримати ось таку кількість снігу. Звісно, що за допомогою там покривних культур чи накопичення зверху рослинних залишків можна збільшити кількість органічної речовини, можна покращити снігозатримання і так далі. Але При нинішній вартості добрив ми розуміємо, що ми отримали цю покривну культуру, і в ній, в тілі цієї культури є депозит у вигляді поживних речовин, які, ну, саме от в умовах війни і такої вартості добрив бажано повернути назад швидше, бо цей депозит доволі великий. Якщо це лишити на поверхні поля, то так, ми через 5-6 років зможемо підняти настільки мікробіологію ґрунту, якщо все це будемо залишати, до того рівня, що це вже буде працювати в плюс. Але в короткій перспективі це буде мінус, бо це буде депозит, який буде лежати, ну, до розкладання не до квітня місяця, наприклад, а він буде лежати до липня, серпня і далі. Тобто це буде дуже-дуже повільні поживні речовини, які звільняться значно, значно пізніше.
Пане Вікторе, дозвольте ще запитання одне вам поставити. Я так зрозумів, що ви оці суміші ви робите самостійно для покривних культур.
Ну, вже це, так можна сказати, більше бізнес-хобі таке, бо все-таки,
Яка вартість гектарної норми і скільки яка норма висіву?
ой, ну, суміші можуть бути різними. Ну, наприклад, от суміш там 2,5 кілограми фацелії, кілограм олександрійської конюшини, 5 кіло віки, 3 кіло льону, там 7 кілограмів суданки. Оце суміш на 1 гектар, це так, з пам'яті. Так, ну, вона в минулому році вона коштувала десь 1200 гривень. В цьому році я не перераховував вартість, бо дуже багато чого чистилось на генераторі, і там трошки, ну, з насіння цих культур, і там трошки інші затрати. Тобто затрати, ну, я гадаю, що десь 1300-1500. Можна зробити, ще одне питання, чи можна зробити суміш більш дешевою? Так, можна туди напхати сої, можна туди напхати кукурудзи, можна туди напхати жита, гороху, і все буде добре. Єдине, що є, що якщо, ну, треба розуміти, якщо ці рослини таксономічно близько з тими культурами, які ви вирощуєте в сівозміні, то ви будете призводити до накопичення хвороб, до накопичення шкідників. Тобто використовується там фацелія, олександрійська конюшина не того, що мені так подобається. Ні, тому що в них немає спільних хвороб. Те ж саме з фацелія, те ж саме з льоном, те ж саме. Я, до речі, майже не використовую хрестоцвітні культури. Чому я їх не використовую? Тому що в сівозмінах зараз буде дохіба соняшнику, дохіба сої, дохіба буряку. Ну і всі ми потім будемо молотити цю сою на 20% склероціями і думати, а що робити далі. Якось так.
Це так як гірчицю вирощувати як покривну культуру.
Дякую.
Ось я проти цього, тому що в нас дуже-дуже насичено. Нам треба виживати, в нас дуже-дуже насичені сівозміни.
Як ви Після до падалиці, яка лишається і що
Ну, те ж саме, у нас ми отримали хвороби і шкідників на основній культурі, потім ця основна культура виросла, і щоб закріпити остаточно матеріал, а по більшості шкідників, щоб вони пішли в зиму, скажімо так, в жирненькому і гарному стані. Тож, ну,
Ще запитання, будь ласка.
Да, я перепрошую. 1% гумусу – це точна цифра? Вона перевірялася? Ну, бо я наскільки розумію, за кілька років, да.
так, органічну речовину можна підняти значно там за 1-2 роки. Гумус підняти дуже важко. Мова йде саме про гумус. Те, що дивились, були поля, які є на схилах, і в мене є мінімальний обробіток ґрунту, і ми підняли його за 10 років на 0,4. Є рівні поля, ну, рівні як стол, на якому це там 0,90, 0,9 було, 1, 1,1. Ну, я б так рахував, якщо це мінімальна технологія обробки ґрунту, якщо це ровні поля, то я б рахував за 10 років десь 0,5-0,6%. Що таке 0,5-0,6% гумусу? Це десь 25-30% вологи, яку ми можемо отримати в ґрунті, утримати в ґрунті додатково, незалежно від гравіметричного складу.
Це ж у вас покривна культура максимум саме частіше раз в 2 роки, правильно я розумію?
Втримати.
Ну, це ж ви.
Саме частіше, так, і у мене є кукурудза і інші культури, але є так, раз-два роки. І це мінус, тобто я теж повинен купувати добрива, якщо я щось сію після соняшнику і якщо я щось сію після кукурудзи. Але, ну, в 90% випадків це лише азотні добрива. Азотні і сірчані інколи.
Посів при дефіциті вологи.
<clears throat> Якщо можна, ще одне питання, останнє, можливо.
Будь ласка, останнє.
Чи є варіанти покривних сумішей, які підходять для більш пізніх культур, такі, наприклад, як соняшник, який ми збираємо в вересні?
Ну, я проти озимих покривних культур. Я проти озимих покривних культур. Якщо це не Волинь і не Житомирська область, то я проти такого поняття. Чому? Бо, ну, наприклад, ми за зиму сформулювали там з 1 листопада по 1 квітня накопили там 120 мм опадів. Ну і потім в нас є якісь опади протягом періоду вегетації. Якщо це озима покривна культура, яка навесні вегетує, щоб її дорости До висоти по коліна, їй треба використати мінімум 50 мм опадів. Тобто це рубання гілки, на якій ти сидиш. А ну, якщо в нас соняшник звільняє поле навіть там при десикації 1 вересня, за один вересень місяць щось встигнути, ну, дуже і дуже важко. Тому так, це обмеження в тому, що це лише після ранніх культур, ну, які б звільняли поле хоча б до 10 серпня. 10 серпня на більшості території. А там про як отримати в посушливих умовах. Ну, як? Молитись, ось. І сіяти якомога раніше. Ну, а в мене як виходить? Це Харківська, схід, ну, схід, ближче до центру Харківської області. В мене з 5 років виходить відмінний результат. Один рік я отримую щось заввишки 25 сантиметрів, і я повинен вносити десь 50-60% від розрахункової норми до добрив. І один рік я не отримую сходів зовсім, або отримую їх в листопаді місяці. Якщо я вже переміщуюсь в Полтавську область, то в них ситуація вже інша. Вони можуть отримати поганий результат раз на 5 років. Ну, якщо мова йде про Волинь, Вінницьку область, Київську область, Чернігівську область і так далі, то там майже кожного року вони отримують добрий результат. Тобто, ну, те ж саме, що і з опадами. З північного заходу на південний схід в нас розподілення опадів. Якось так.